Гей, Кев, поглянь на це.
Вау, виглядає круто, чуваче.
О, ця теж крута, о? Кев?
<laughs> Прокинувся чудово. Мої маленькі красуні воліли, щоб ти кричав та звивався.
Кричав та звивався, кричав та звивався.
О, пірані маленькі.
Пірані маленькі, пірані маленькі.
Ти маленький та худенький, але що маємо, то маємо. Не переймайся, хлопче. Лише кілька днів страждань до того, як вони впораються. <laughs>
Так, мамо, так, мамо. Поглянь, мамо, поглянь.
А, мої манюні такі голодні та хочуть їсти, так?
Позаду тебе, мамо.
О, я теж вас люблю, мої дітки.
Ні, позаду тебе, то папа суп.
Прибери свої рибні руки від мого друга.
Прибрати руки від... А? А, у нас тут варвар. Погляньте лише на ці соковиті шматки м'яса. Нагодую дітей, ще й мені лишиться.
Соковите м'ясо, соковите м'ясо.
<laughs> Як ти смієш перебувати мою чарівну мелодію цим жахливим звуком? Допоможи. Добре, якщо спів не допоміг, тоді я просто вб'ю тебе, варваре!
Соковите м'ясо, соковите м'ясо.
Якого краба?
Ага. Поїмо рибних паличок, Кев.
Звучить смачно.
Рибні палички звучить смачно.
Ні, будь ласка, відпустіть мене та моїх дітей.
Тоді відпусти нас і перестань робити зло.
Ну що ж, добре, тоді я звільню вас від цього смертного життя. <laughs> Правильно, маленький бешкетник. Кляте мале лайно, куди він пішов, а? Ха-ха-ха, ось і попався. Що? Стоп, що це таке? Будь ласка, лише не рифи агонії. О, господи, що це за божевілля? Будь ласка, зачекай, будь ласка, тільки не туди, будь ласка, тільки не туди. Ні, ні, будь ласка, ні, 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 ні.
О, подивись на цю, Кеве.
Блискуча така, чуваче.
Хворий чувак, хворий чувак.
Хе-хе.
Океанські друзі, варвари, паладін разом мушлі збирають удвох. Океанські друзі, подорож їх привела сюди. Пацанський двіж, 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 двіж. Друзі океану на відпочинок обоє прийшли. Але скажену сирену знайшли. Океанські друзі завжди будуть разом до кінця, а сирена ні. Друзі океану перемогли її у битві справжній круті. Друзі океану, підпишіться на цей ось канал за те, що я цю пісню переспівав.